Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради закликав мешканців громади долучатись до весняного прибирання.
Слава Богу, розпочався день сонячною погодою, хоча вночі були повітряні тривоги і окремі обстріли. Але весна на вулиці, і я закликаю всіх розпочати серйозно прибирати територію нашої громади. І в селах, і в посілки Воронежі, і в Шостки, і на вулиці, і в садових масивах. Наша спільна задача – підстригти дерева, зробити місто красивим. Не ідеальним, тому що війна, ми не зможемо зробити ідеальним, але красивим.
Начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Сергій Шкарін озвучив кількість повідомлень про пошкодження майна в результаті ворожого ракетного обстрілу за поточний рік і попередній.
Продовжуємо роботу з Державним реєстром пошкодженого та втраченого майна. На сьогодні там зареєструвалось 484, у нас є повідомлення про пошкодження і знищене майно, в тому числі 67 повідомлень за 2023 рік і 417 за 2022 рік. Це мова йде тільки про громадян. Підприємства, установи будуть вноситись в ручному режимі.
Сьогодні було два громадяна вже на прийомі зранку, і не один, не другий в дію не занесений. Розумієш, на посілки. З посілка було два людини, жінка і чоловік. Я вам доручав пойти, обійти, знайти всі ці недоліки, зафіксувати в дію, допомогти людям.
Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб розповів про обласну та міську комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні було проведено чергове засідання Сумської обласної комісії з питань ТБНС, на якій було розглянуто 7 питань. Під час розгляду питання про стан місцевих матеріальних резервів для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Шосткинська міська територіальна громада була відзначена як краща. Також на минулому тижні було проведене засідання міської комісії з ТБНС, на якій розглянуто два питання, серед яких про закінчення опалювального сезону в закладах освіти.
Спеціалісти управління продовжують накопичувати матеріальний резерв та облаштовувати пункти незламності.
Колектив управління готовий до роботи в день толоки в Березовому гаю, в Локотки при в'їзді в місто.
Займіться закупкою рубероїда для тих, хто перш за все постраждав при обстрілах нашої громади. Сьогодні теж був один житель, який на посілці живе, і будинок трухануло при тому попередньому обстрілі.
І покрівля протікає. Тому займіться цим питанням, щоб ми змогли організувати ремонт покрівель з м'яким будівельним матеріалом.